Доброго вечора, друзі. 27 у нас уже січня 2026 року. І місто ЗАПОРІЖЖЯ з повітряними тривогами, як завжди. Вночі були вибухи, вдень чула теж вибух. Ну, нічого не пишуть, але я чула вибух десь вдень. В Одесі жахіття, всі це вже читали, що дрони атакували місто, попадання в жилий будинок, троє чоловік загинули і поранення там 20 десь здебільшого отримали. Дуже шкода людей. Одеситам теж достається. По кругу. Львів теж атакували. По кругу йде Львів, Київ, Одеса, ЗАПОРІЖЖЯ і так повторюється. Шахіди дуже розліталися. На жаль, на великий жаль. Ксюшка сьогодні не була присутня на уроках. Вона вчора дуже добре на вулиці наганялася, так наганялася і повалялася в снігу, наїлася сосульок. В результаті ночі горло боліло, тому вона висипалася. Висипалася, урочки ми зараз дороблюємо, ще не зробили. На гімнастику не пішли, горло не болить, час в день, слава Богу, але це ж таке, дивлюся за станом, бо чи вірус, чи щось непонятне, чи вона просто перемерзла вчора. Бо дуже-дуже хорошо вона там ганяла, качалася і на батуті, і в снігу, і з Сенькою гуляла, на стол залазила разом із Кане-Корсо. Зараз покажу я фотографії, проложу, що вони витворяли. Ось такі дівчатка. А в неділю ми на санках катали, на санчатах. Ну, сніг, треба дітям якось трошки шевелитися і самій. Якось, знаєте, такого немає, як раніше, коли 10 років назад було такий настрій, там санки, все, сніг. Ну, понятно, це із-за війни такого немає ажіотажа. Хоч снігу ми дуже раді, дуже його ж чекали. Здебільшого, я пам'ятаю, 5 років назад був сніг, ну там один-два дні, і він так танув, дуже швидко танув. А десь 10 років назад був такий теж гарний сніжок, ну ж скільки ж пройшло. У нас вже давно не було таких зим. Я пам'ятаю, що навіть було таке 4 роки подряд, проходила в своїх кросівках зимою. Ну, це, да, це виняток, чим так повинно бути. А ось мої зимні, я хотіла вже їх давати, хороші, такі кожані, теплі, хотіла їх куди-то віддавати на благодійність. І дождалася вона, дождалася. Зараз уже хожу в зимніх своїх теплих, таких з утеплителем. Так що такі справи. Франюся, Франюсечка показує, радує тут нас на вулиці сьогодні. Ну, зовсім не хочу виходити. Ті Кане-Корсо, лабрадор виходили, а вона ні. Вона сьогодні як красунька спяща. Ой, чи це вибух, чи що, мене вже зараз мандражить. <laughs> Завжди якісь звуки непонятні. Я вже пугаюся.
За всі роки війни, то ми вже трошки, знаєте, трошки так. Воно буває, коли буває, взагалі не реагуєш на якийсь вибух. А буває там, чи машина проїде, і підпригиваєш вже. Я не знаю, що це в неї нос чешеться. Мажемо левоміколем нос, чешуйки у неї на носі не так, як у інших. І я мажу, вони на морозі, бідна собака, вони на морозі як тріскаються. Левоміколь кожного дня. Оце в неї тако завжди було, але ж то літом травма була, то вона напала на канекорсу, то там, ну, скажімо, потравмувала собі носика. І ми мажемо, мажу зараз. У мене руки постійно сухі, постійно руки такі сухучі. Що таке? Я зараз на вулицю буду випускати. Ага, лабрадорша просто на вулицю її трошки заздрить, що ж я її не впустила. Да? Рубічку не пустила. Ай-яй-яй, да? Накормлені, не голодні. Такі наші карапузики, цуценяточки наші. Все, трошки розказала. Отакий день у нас був, вівторок, буденний день закінчується. Папа дзвонив сьогодні, теж з Овруча, теж сніга намело. От така, ну да, от така реальність там на Житомирщині теж, каже, шахіди розліталися. Вони зараз і везде вже достають. Моя заєчка. Всім чудового вечора. Хай буде наша ніч тиха. І бережіть себе і один одного. Дуже дякую своїм друзям. Підтримочка дуже велика вам. Дякую. Прошу вас ставити коментарі, хто не підписаний, підписуйтеся. Буду вам дуже, дуже вдячна. Всього самого найкращого. Добрим людям, які неважно, як розмовляють, чи на англійській, чи на американській, чи на українській, чи на російській, я рада. Добрим людям я всім рада, незважаючи на якій мові розмовляєте ви. Я розмовляю на двох мовах. Ну, да, так у нас так. У нас так, в місті Запоріжжя я говорю правду. Не всі перейшли. Наполовину говоримо так, наполовину так, ми ось так. І хай буде це все чесно. Я намагаюсь дуже, дуже на українській розмовляти. Дуже намагаюся. Ой, не в цьому річ. Всім до побачення, хай буде все добре. Головне оставатися людьми, незважаючи на все. Повітряна тривога у нас уже. Це сьогодні третя.
Мороз, дуже-дуже холодно. Сьогодні ще й вітер, тому відчувається як мінус 15, мабуть, як не більше. Дуже холодно. І будинок трохи продуває, вітер, якось холодно відчувається. Собачульки вийшла на вулицю, покажи себе, красавиця моя. Вон мордашка наша, красотулька. Сніжка навалило багато. Так, Франческа не захотіла виходити, тільки оці мої маленькі лошадки вийшли. Рубічка, є сніг у нас. Ой, я вийшла в футболці, ви знаєте, ну, треба швидко обратно бігти. Дуже холодно, потім більше щось познімаю. Сонечко це радує. Вчора не було, позавчора не було сонця. А сьогодні, ну, клас, хоча б сонечко. Пішли, зайчики, йдемо. Така холодина. Ну, дивлюся в окно, птічки прилетіли, треба кормити. Що ж вони? Тут я насипаю, і ще трішки ось тут. Ще горішки винесу. Холодно їм. Ну, звісно, тут уже немає нічого. Щас ми отак зробимо. Одні лапки. Все поїли, дивіться. Повністю все поїдали зайки. Щас. Так, вони прилетять, і все буде їм хорошо. Кане Корсо, ти що? Ну, дивіться, що вона творить. Ай-яй-яй. Ну, так, зараз я. Ти що, голодна собака? Тінь, ну їм же треба. Ви ж не голодні. Зараз я буду знову на вечір кашку варити із бульнаборами, але їм іще треба. Може, що холодно, їм більше хочеться їсти цим собачулям. Сніг їдять. Ну, це вообще, конечно. Ребята, ну ви даєте. А небо таке сьогодні блакитне, чисте, клас. Ксюньку треба забирати, бо в планшеті втикає. Ну, що за діти такі? І думаю, чи ти ще з нею гуляти, і в магазин треба. Але нам сьогодні ще й танці. Чи вже подождати, на танці підемо і заодно в магазин сходимо, подивимося. Рубіка, як твої справи, зайко? Що таке? Що таке грустні глаза? М? Рубіка, чого у тебе ті грустні глазки такі? Все добре, зайка, чи тобі холодно? Сонечко. Дурко. Ай, ця кане корса. Ох, і ця кане корса. Ну, поразвлекай немного Рубіку, а то вона що-то дуже сумна сьогодні. Робі, що таке? Ой, вибух десь за містом, як таке щось, як вибух.
Ну, не сильне, але чудно. Мала не захотіла виходити, Франюся. Холодно, то взагалі у нас француженки, вони такі мерзлячки. У нас сьогодні пишуть шахіди, шахіди опять десь літають за містом, туди, сюди. І не один, я так поняв, мабуть, збивають десь ці шахіди. Але що ж, тож, живемо далі, вже люди намучені, всі змучилися, в кого світ ще відключають, зараз такі морозяки. Це взагалі дуже, дуже-дуже тяжко людям. Коли частный сектор, краще, можна генератор, якщо є генератор, включити, якщо там пічка є теж. Дуже добре, коли люди зараз багато із людей каміни, пічки поробили і купляють, є спеціальні пічки такі класні. Буржуйки є у багатьох. Ну, в квартирах не можна ці буржуйки, це можна учадіти. Вже скільки було випадків. Дя? У нас сьогодні онлайн навчання у Ксюшки. Оно и хорошо, з одної сторони, а з другої сторони, ми, коли школа, йдемо там на площадку, можемо зайти, трошки так вона бодріша. Пересадила я цю толстянку, там частину толстянки, частина осталася, а я її в хату занесла, бо, ну, такі сквозняки, бо видно. Воно тепло, але сквозняк. Ми дуже часто виходимо, собак дуже часто випускаємо, запускаємо. Їм вже не сидиться на одному місці. А на вулиці довго вони не можуть. І тому по сто раз туди-сюди, туди-сюди. Да, дівчонки? Ну, що таке, как слезки у тебя, га? Сьогодні, давай. Ну, уже там размораживается два набора, набори, только я два размораживаю. Думаю, і собі суп сьогодні на цих бульнаборах зварю з одного набору, а з другого собак. Ну, вони ж нормально, бульнабори, і все. У мене все закінчилося. <laughs> Запаси треба йти купляти. Сонечко, що таке, як скользко. Тут яма, я вже не раз падала в цю яму. І ще ж тапки одела скользкі, <laughs> літні. А потім додому заходиш, ноги як в шпари заходять. Так, так, идем домой. Не-не-не, вона вже хоче все пожерти, щоб пташкам. Доця, пішли. <laughs> Так, все, забираю я, всім чудового настрою. Тримаємося, щоб там не було. Все у нас буде хорошо, з Божою помощью. І нікуди ми не дінемося, так? Хай Бог оберігає добрих людей. Уті бузі ми йдемо, йдемо домой. Моя троянда на штамбі, як вона бідненька, опілками трошки я її там закутала знизу, як уже буде. Накрашена чимось, ну таких морозів у нас давно не було такої зими. Ну, зима настояща зимушка. Казали, я дуже помню, що хтось там прогнозував, я ж така, та, нічого не буде, буде як завжди, буде у нас зима не холодна, не може цього бути. Ага, може, правда? Да? Скажи, да ще як може.
Блин, папа. Не бей, сюда. Иди. Мама, давай меня это.
Снимай.
Да.
Ну, понятно. Ксюш,
Ты просто мне завидуешь.
Ну живот будет болеть, а будешь ты мне завидовать, а не я тебе. И сніг каже, то, что ты мне завидуешь. Все, нельзя, зай.
Ловишь.
Сейчас екологія у нас не дуже. Їсти нельзя. А раніше можна було їсти. Ми в дитинстві сосульки теж їли. Хто їв в дитинстві сосульки, напишіть.
Ты наш сосед.
Ай, Ксюша. Вона аккуратненько, дотя, аккуратно.
Сейчас будет. Давай, сейчас будет паркур.
Аккуратно, паркур.
Боюсь.
Давайте я помогу.
Да не буду.
Давай я помогу тебе. Давай ручку.
Нет, сама.
Нормально все?
Норм.
Норм, хорошо.
Пальцы только немного болит. А я, короче, к соседу проверю.
Ксюнечка сосульку нашла. Так, дівчата, не балуємося. Вони граються так неакуратно, і потім оцей нос у неї сухий. У неї строение носика, корочки вот эти, они вверх расположены вечно. Вот это задираются, и где-то она об снег трошечки десь як подковерне, і кров. Левоміколем мажем весь час. Ці собаки. Проблеми одні, <laughs> да, скажи. Багато питомців, багато проблем. Ну, нічого не зробиш. І много любові, да? Ну, а як же? Любові дуже багатько. <laughs> А, Ксюнчик, главное не в окно. А в окно можно разбить сосулькой, зай. Аккуратно. Хорошо, кот?
На качельки, давай. Давай на качельку хочет.
На тусовочке.
Так.
Мы тусуемся.
Пробачте білизну, вона не висихає вся. Так, опять играются. Не успеваю висихати. Тихо, нельзя. Ну, кане корсо, ну, пожалуйста. Ну, не надо с ней так играть. Нежно, понежнее, нельзя, нельзя. Ну, что за игры? Вот что за игры? Сейчас домой пойдешь. Пойдешь домой. Поняла? Ну, я нічого поганого не роблю. Хто ж винуватий, що в неї такий ніс, скажу, в этой кане корсо. Так, птички успіли трошки поїсти. Далі собаки будуть доїдати.
Умею.
А посмотрите. Ксюш, дивися на Ксеньку, дивись.
Мама. И я, и я. И я, и я, и я. Я с тобой заодно всегда.
Ксюша, стол развалится. Не надо, Ксюша. Не надо, Ксюша. <laughs> Нельзя. Ну, бачите, дівчинка оця.
Холодно.
Не сидить на місці. Ні, вона коли за планшетом, вони, да, вони як роботи, ці діти. А так немає планшета, забираєш, зразу жизнь кипить. <laughs> Все нормально. Планшет забирать надо чаще. Надеюсь, дырку мы не сделаем. <laughs> Руби, ты на батут? Я под батут.
Да.
Красотульки.
Где она? Что смею? С ней.
Французька, бульдожка. А, вже, мабуть, замерзла, зараз буду її в хату. 10 хвилиночок і все, і додому. Да, доця, ти замерзла? Франь! Франь! <laughs> Франюсики, давай домой. Мама, холодно. Ой, <gasps> боже, ти що? Доця, ну їй скользко. Все хорошо. Иди, маленький, ты мой гномик. Ой, Ксюшку відправила додому. Вибух. Знову був вибух. Уже був сьогодні десь 14 з чимось, і зараз знову за городом вибухи. Так що таке неспокійно. Неспокійно. Але тримаємося, ну, пристосувалися вже. Ну що так? Ну що, куди ми поїдемо з цими красавчиками? З ними стільки мороки, боже, скільки з ними мороки, їх вигуляти, зігріти. Я не знаю, мене вони ще привикли по 100 раз на день, а туди-сюди їх випускаю. Як в квартирі, це я не представляю, як люди з ними.
В квартирах по 100 раз. Ну, може, там собаки не просяться так часто. У мене дуже часто просяться, да, доця? Особливо оця лабрадорша ночі. Я спать хочу, а вона один раз, другий. І в 6 годин якраз таки сон міцний, вона проситься. І в 6 годин, в 12 випускаю. Потім буває таке і в 3 часа, в 6 обов'язково. Лабрадорша, в неї як будильник заведений. А оця дівчулька, випускай, не випускай, все одно свої діла захоче і зробить там, де не надо. Опять мамі вимивати. Ну, я не знаю, ці французи такі вони. Да? Не очень акуратні. А оця доцічка буде гавкать, вона гавкає, коли хоче на вуличку, гавкає дуже сильно ночі. Ти, типу, я хочеш, не хочеш, але я завжди чую. Це рідко, коли я там можу її не почути, да? Всегда цю дівчинку чую. Ой, хороша. Все, уже согреваться, идем. Пошли, пошли греться, идем. Доброго дня, друзі! У нас сьогодні 26 січня 2026 року і хочу показати. У нас така холодина, така холодина. Там в кімнаті, де собаки, теплий пол, але сквозняк.
Она не там.
І для цієї толстянки, вона там стояла на сквозняки, вона їй дуже погано, я бачу.
Сейчас божья коровка. Маш, что с божьей коровкой? Алло.
Був другий стовбур такий, бачите, ось з тої сторони, він упав. Ось, оце кусочками я посадила сюди, зараз полью.
Ну, застыла.
І тут ми ще обнаружили божу коровку. Ксюха, не трогай.
Ну, застыла.
Вона прокинулась, мабуть, ми її десь, може, вона в землі спала і проснулася.
Ну, застыла. Хочу на ручки.
Зараз ми в порядочок приведемо, помиємо оці листочки, щоб вони були не пильні, і поставимо тут, в теплі.
Хочу на ручки хочу. На ручки возьми.
Такий сквозняк, получається, там тепло, де собаки, но сквозняк.
Можно на ручки, мам?
Двері я часто відкриваю, і ці толстянки там погано стало.
Можно на ручки там?
Вона біля дверей недалечко, там і світла хватає. Такі справи. Наші рослинки страдають. Не було таких морозів давно вже. Я пам'ятаю, були морози. Коли ж були такі сильні? Владіку десь було 12 років, може 11 років чи 10 назад. Були, але там 3 дня і все.
Хочу на ручки.
Вони були там, може, 4 були, держалися недовго.
Алло. Хочу на ручки мои. Мама, хочу. Ой, ты тихо.